Вітаю! Я Ілона, ведуча сакральної архітектури тіла, і сьогодні ми поговоримо з вами про сором. Сором змушує тебе ховатись, вважати, що з тобою щось не так, не жити, а існувати. Сором частіше всього не народжується сам по собі, його вбудовують в психіку дитини через слова, інтонації, погляди, ігнорування та приниження, і особливо через повторювані фрази, які звучать як виховання. Тож дивись це відео до кінця, щоб дізнатись більше про те, як нам нав'язують емоцію сорому. Дитина приходить в цей світ чистою і непорочною, і вона природньо досліджує себе, цей світ, вона досліджує своє тіло, свої емоції, вона проявляє цікавість і знайомиться з усім, що її оточує. Але поступово школа, сім'я, соціум навчають її, що її природність – це щось непристойне, те, чого треба соромитись. І спочатку дитину навчають соромитися власного тіла. Їй кажуть: не чіпай себе, не показуй своє тіло, прикрийся, бо люди побачать, не роби таких звуків, не рухайся так. У дитини починає формуватися навик соромитися проявів свого тіла. Вона себе стримує, сковує, зажимає. Вона починає вести себе неприродньо. А потім нас навчають соромитися власних емоцій. Чого ти радієш, як дурний? Не плач, як маленький, не сердись на дорослих, а що подумають інші люди? Тобі не стидно так поводитись? І так ми починаємо соромитися власних емоцій. І далі черга ментального рівня, рівня наших думок. І нам кажуть, що ти таке дурне кажеш, як тобі тільки таке в голову могло прийти? Ти що, ненормальний? Нормальні люди так не думають. І тут виникає жорстокий парадокс. Після того, як людину навчили соромитись себе на всіх рівнях, їй кажуть: проявляйся, будь активною в цьому житті, проявляйся. І ми опиняємося в тій ситуації, коли ми дезорієнтовані, тому що нам з дитинства навчали соромитись своїх природних проявів, а зараз нам кажуть: будь автентичною, будь творчою, проявляйся. Я хочу, щоб ви не недооцінювали маніпулятивність фрази «як тобі не соромно». Це один із найпотужніших маніпулятивних інструментів, які використовуються на всіх-всіх рівнях – в сім'ї, в суспільстві, в професійному середовищі, через ЗМІ, через книжки, через соцмережі, маркетологами нав'язуються стандарти. І якщо ти не відповідаєш певним стандартам, тобі має бути соромно. Таким чином, у нас формується несвідоме суспільство з низькою самооцінкою, яке боїться себе проявляти і заявляти про власну позицію, власну думку, живе в хронічній депресії і тривозі.
Тому що коли людина не виражає свою природність, таке середовище для неї небезпечне і вороже. Вона не може в ньому проявитися і розкрити свій потенціал, свою природу. І я хочу вам зробити один акцент, що якщо ми звернемось до біблійської історії і до історії першородного гріха, емоція, перше почуття, яке відчула людина після того, як війшла в гріхопадіння, це була емоція сорому. Людині стало соромно, і що вона? По-перше, вона захотіла заховатися, прикритися, да? До цього вона не задумувалася, вона була природньою в своєму прояві, в своєму тілі, але коли людина вперше відчула відчуття сорому, вона захотіла прикрити своє тіло, вона захотіла заховатися, і вона стала соромитись власного прояву. Другий аспект – вона захотіла утаїти, сховати, збрехати, зробити вигляд, що нічого не сталося. Коли людина соромиться, в неї виникає бажання зникнути, сховатись, розчинитись, а не виправити і визнати свою помилку. А ми розуміємо, що цю програму сорому нам передали наші батьки і її закріпило суспільство. Дуже часто, коли ми, як батьки, не справляємося з дітьми, ми намагаємось вплинути на них через емоцію сорому. І ми говоримо, ми даємо їм відчути, зрозуміти, що нам за них соромно. І їм має бути соромно за те, що вони так себе ведуть. А оскільки всі ми потребуємо соціального визнання, ми потребуємо комунікації, маніпуляція через відчуття сорому, вона є однією з найбільш тонкою і впливовою на нашу психіку. І в зв'язку з цим хочу розказати цікаву історію з дитинства свого чоловіка. І коли він був маленький, він вчинив не дуже хороший вчинок. Він прийшов до книгарні і побачив дуже цікаву книжку про подвиг Гастела. Але в нього не було грошей купити цю книжку, і він її вкрав. Звичайно, сталося так, що дорослі продавці цього магазину, вони це помітили, вони його зупинили. І, звичайно, потім довели цю всю історію до відома батьків. І оскільки батько і дідусь мого чоловіка були при посаді, це для їхнього статусу, для їхньої посади, це було соромно. І батько чоловіка, він ввійшов у дуже великий гнів і просто морально розтоптав дитину. А дідусь вчинив мудріше. Він сказав: ти зробив не дуже добрий вчинок і так робити не можна, але він його похвалив за вибір книжки і сказав, що Вибір книжки твій я підтримую і одобрюю. Дитині одночасно пояснили, що її вчинок був нехороший, не окей, так робити не можна, але тут же її гідність, її цінність у власних очах була піднята, тому що у цьому поганому вчинку було помічено те хороше, за що дійсно дитину можна підтримати. І це було дуже важливо. Тому на цьому прикладі я хочу донести, що нам, як дорослим, дуже важливо правильно направити своїх дітей. Треба завжди залишати дитині можливість залишитися у власному достоїнстві, а не в соромі, але пояснити їй, що її вчинок не окей. Наприклад, фраза «А що скажуть люди?» Можна просто сказати дитині: а як ти сам після цього почуваєшся? І розібрати її емоції, її почуття, які вона в зв'язку з цим відчуває, пояснити, чому її вчинок був не окей. І допомогти знайти вихід із цієї ситуації, пояснити, як їй правильно вчинити інший раз. Почуття, емоція сорому, вона є не така безневинна, як може спершу здаватися. Вона веде до низької нашої самооцінки і невпевненості в собі. Людина починає вважати себе недостойною чогось кращого. Людина стає менш відкритою. Вона починає ховати свої почуття і емоції, боятись показувати себе такою, якою вона є. Ми втрачаємо впевненість в собі. Ми думаємо, що наша думка неважлива, боїмося її висловити, починаємо сумніватися у своєму достоїнстві. Ми втрачаємо легкість, спонтанність, радість, коли починаємо уникати своїх природних проявів. Ми втрачаємо креативність, припиняємо творити, тому що нам здається, що кому потрібне наше самовираження. І ми втрачаємо власну гідність. Людина дозволяє себе принижувати, тому що десь всередині себе вона сумнівається в своїй гідності і вірить, що вона на це все заслужила. Якщо мені соромно, я не відкриваюсь іншому. Так втрачається близькість. Тож можна сказати, що сором – це така тінь, така чорна темна вуаль, яка покриває всі наші хороші якості і вчинки від нас самих. Ми перестаємо їх бачити і починаємо самі вірити в те, що ми якісь не такі, що ми недостойні. Але якщо почати помічати, як сором керує нашим життям, то ми можемо повернути собі свою гідність і впевненість в собі. То що ж робити? Дуже важливо і необхідно почати з відновлення зв'язку з собою.
Навчитися нарешті чути себе, а не нав'язані кимось нам думки, програми, установки, які продовжують жити в нашій голові, цей внутрішній голос, що про мене подумають. Розпізнавати, навчитися помічати, де вами намагаються маніпулювати через сором. І, звичайно, відсікати такі від себе маніпуляції, встановлення меж, навчитися говорити «ні», якщо вас намагаються засоромити. І нарешті відновлення своєї аутентичності, бути собою справжнім, дозволити собі проявлятися так, як це відповідає вашій природі, і не вважати, що вам є чого соромитися своєї природності. А чи задумувалися ви, де сором живе у вашому тілі? Закрийте очі і задайте собі це внутрішнє питання. І проскануйте своєю увагою все своє тіло і відчуйте просто, в якому органі, в якій частині тіла поселився сором. Почніть дихати повільно, але глибоко, проникаючи в глибину цього сорому, і досліджуйте, звідки ця програма, чому вона потрапила в ваше тіло, а значить вашу свідомість, як зараз від неї звільнитися, як трансформувати цю програму. І тут я хочу дати декілька підказок. Не кожне відчуття сорому є деструктивним, тому що в період формування людства, да, була така певна потреба регулювати суспільні відносини, певні норми і правила, які були прийнятні для всіх. І якщо людина десь їх порушувала, якщо вона переходила певні межі, то вона піддавалася осуду. І саме цей суспільний осуд, він і викликає почуття сорому. Єдиний шлях подолання сорому – це проявлення своєї природності, своєї істинності, своєї справжньості. А для того, щоб це проявити, потрібно себе вивчити, дослідити, познайомитися зі своєю істинною суттю. Не з того, що мені сказали, як мені виховали, що мені розказали про мене, а дійсно війти в це внутрішнє дослідження, розкритись цьому світу. Звичайно, ми розуміємо, що в суспільстві, сім'ї, в кожній соціальній групі є певні межі, в яких ми можемо розкриватись, проявлятись. Да? Ми маємо поважати межі інших, ми не маємо чинити по відношенню до інших якісь непристойні речі. Тому мова тут йде тільки про природній свій прояв, де ми соромимось щось заявити вголос, якось себе проявити, озвучити свою думку, відстояти свою думку. Господь нас наділяє здібностями, дарами, енергіями, якостями. І Він бажає, щоб ми це проявили в цьому світі, бо Господь творить через нас, через наші якості, через нашу проявленість. В нього немає інших рук, окрім наших. В нього немає іншого шляху творити це життя, як через нас. Сором – це те, що заважає такому проявленню. Господь не хоче, щоб ми закривались, щоб ми ховались, щоб ми уникали досвіду відповідальності, помилок та їх виправлення. Тому що це його історія, яка твориться через нас. І це наша історія, де ми стаємо тим, ким маємо, ким можемо стати, де ми розкриваємо свій потенціал. Тож хочу підсумувати. Ми всі створені для прояву, і Господь проявляється через нас, через наші бажання, через наші дії, через наші ідеї, які ми втілюємо в життя і проявляємо. Сором – це не Божий задум, це не Божий дар. Сором – це те, що ми прийняли як правду, забувши, що істина вже давно живе всередині нас. Тому наша задача – не ховатись, а проявлятись, не уникати досвіду, а бути в ньому. Бо саме там народжується наша справжня сила. І якщо ці слова торкнулися твого серця, підписуйся на цей канал, тут буде ще більше цікавих і глибоких тем, які допомагають нам повертатись до себе. А в наступному відео я розкажу про сакральну архітектуру тіла, і ти зрозумієш, чому це варто спробувати вже зараз. Тому до нових зустрічей, па-па!